Привіт, друзі! З чим у вас асоціюється Японія? Я впевнена, що однією з основних асоціацій з цією країною є саме надійні авто. І саме такими надійними та якісними є авто компанії Toyota, про які ми сьогодні і поговоримо. Другою в моєму житті машиною був саме автомобіль компанії Toyota. Це Toyota Aygo. Дуже гарний варіант для любителів мінімалізму. Сьогодні ми будемо говорити про авто компанії Toyota, про історію створення бренду, а також про особливості цього бренду та перспективи його розвитку. Як бренд Toyota завоював міжнародний ринок, а також чим він приваблює сучасного споживача. Про це все я вам розповім у сьогоднішньому відео. Але спочатку я вас трошки здивую. Ось це Toyota. І це також Toyota. І це виробництво Toyota. І навіть це також виробництво Toyota. Справа в тому, що ще наприкінці 19 століття Сакіті Тойода винайшов ткацький станок. І особливістю цього ткацького станка було те, що він зупинявся сам, коли виникали якісь проблеми. І саме цей принцип було потім закладено у процес виробництва автомобілів Toyota. Ці ткацькі станки, вони вироблялися на невеликій виробничій лінії. А потім у 1929 році патент на виробництво цих ткацьких станків було продано британській компанії. І саме цей капітал став стартовим капіталом для заснування автомобільних потужностей Toyota. Таким чином, у 1933 році компанія з виробництва ткацьких станків Toyota Loom Works створила новий підрозділ, який почав спеціалізуватися на виробництві авто. Керівником цього підрозділу став Такітіро Тойота, який був сином засновника цієї компанії. Таким чином, Toyota Motor Company була заснована як самостійна компанія вже у 1937 році. Не дивлячись на те, що ім'я власників та засновників компанії звучить як Toyoda, компанія, виходячи на європейські та американські ринки, була названа Toyota. Так трошки простіше вимовляти нам. І ще трошки інформації для любителів японської мови. Насправді назва Toyota вважається більш вдалою. При написанні цієї назви катаканою використовується або пишеться 8 рисочок, а число 8 в Японії є щасливим числом.
А щоб показати все детальніше, я відправилася для вас, моїх глядачів, в місто Нагоя, туди, де починалася історія бренду Toyota чи Тойода. Саме тут знаходиться меморіальний музей виробництва та технологій, присвячений історії бренду Toyota. І саме тут все починалося.
Зараз я вам все покажу і детально все розповім. Ось так відбувалася індустріалізація Японії наприкінці 19 століття. Стрімко розвивалася легка промисловість. Саме тут, де я зараз знаходжуся і де знаходиться музей Тойота, саме тут було побудовано самі перші потужності виробництва Тойота. Як я вже сказала, компанія Toyota почала свій розвиток з виробництва ткацьких верстатів, які і зараз поряд із швейними машинами займають чільне місце у лінійці споживчих товарів бренду. Шлях у автомобілебудуванні розпочався у 1930 році з вивчення двигунів внутрішнього згорання засновником автомобільного бренда Кіїчіро Тойода. Так, саме такий текстиль, з якого потім виготовляли традиційний японський одяг, а саме кімоно, саме такий текстиль вироблявся на ткацьких верстатах Toyota. А ось тут ми бачимо приклади того, що виробляла компанія Toyota до того, як почала виготовляти автомобілі. У 1933 році пан Кіїчіро Тойода зареєстрував компанію Toyota Automatic Loom Works Ltd, яка згодом перетворилася на Toyota Motor Corporation, оскільки така назва була більш милозвучною. І вже через 3 роки на ринок вийшов перший серійний автомобіль седан Model A1. Ранні моделі нагадували Dodge та Chevrolet, а в їхньому виробництві використовували американські комплектуючі. Саме в цьому музеї я вперше побачила цю модель Model A1. Це самий перший автомобіль Toyota, який з'явився в світі. І ось тут ми можемо побачити навіть креслення цього автомобіля. А ось і сам автомобіль. Чорний, глянцевий. Написано, що це модель випуску 1936 року. Подивіться, який він всередині гарненький. Дуже гарно зберігся. Саме в цій моделі були використані американські комплектуючі, також в деяких моделях, які випускалися пізніше, були також використані американські комплектуючі. Але потім Toyota вже почала виробляти всі деталі сама. Як то кажуть, Toyota почала робити авто from the scratch. У часи Другої світової війни Toyota сконцентрувалася на збиранні вантажівок, більш затребуваних у військовій логістиці. Сама ж Японія сильно постраждала в ході бойових дій, а заводи компанії, які працювали для армії, зазнали бомбардувань. Після капітуляції США заборонили виробництво легкових автомобілів у Японії, але дозволили виготовлення вантажівок для цивільного застосування, зокрема для відновлення зруйнованої інфраструктури.
У 1950-х роках конвеєри Toyota почали працювати на повну потужність. Щоб підвищити конкурентоспроможність продукції, інженери компанії ретельно вивчали американські автомобілі та особливості їхнього виробництва. Для ретельного вивчення західних практик керівники Toyota відвідали складальні лінії автокорпорацій США, у тому числі Ford Motor Company, та впровадили їх технології, що одразу призвело до підвищення якості та ефективності. Але японський автовиробник не лише впроваджував західні методи та застосовував існуючі технології, а й здійснював власні розробки і вдосконалював вже існуючі технології. Ось зараз ми роздивляємося у розрізі гібридний седан Toyota Prius, який поєднує два типи двигунів – двигун внутрішнього згорання та електродвигуни. Це стало відповіддю на здорожчання автопалива у другій половині 2000-х років. Але Toyota не зупинилася на досягнутому. Наступним кроком стала розробка автомобіля на паливних елементах. Ось зараз ми бачимо його також у розрізі. Насправді історія Toyota налічує десятки моделей, які у 60-ті-80-ті роки принесли компанії всесвітню славу надійних та практичних автомобілів на кожен день. Toyota увірвалася на американський, а потім і світовий ринок найбільш відомою своєю моделлю Toyota Corolla. Зараз це символ якості та практичності. Саме це авто стало базою для десятків інших моделей в кузові седан, купе, хетчбек та навіть універсал. Але насправді мало хто знає, що Toyota – це не лише безпечність та комфорт, а ще й адреналін спортивних досягнень у гонках. Ось ми бачимо таку гарненьку спортивну машину з минулого. Це авто Toyota 2000 GT, яка вперше була представлена на Токійському автосалоні у 1965 році. Таке авто випускалося до 70-го року. Сьогодні ціна такого авто у гарному стані перевищує 1 мільйон доларів США. А це прапрабабуся легендарної Toyota Camry, яку полюбляють українські депутати та бізнесмени. А в цій моделі, яка називається Celica, Toyota поєднала кращі стандарти комфорту, аеродинамічні характеристики та спортивний характер авто. А така модель Toyota, якщо я не помиляюся, взагалі не була представлена на європейському та американському ринках. Це покращена модель Toyota Camry тих часів.
Аби заповнити нішу люксових автомобілів, компанія Toyota створила бренд Lexus, який з часом став синонімом слів розкіш та надійність. А це перша модель Toyota Prius, випуск якої співпав з Олімпіадою 1998 року, яка проводилась в Японії в місті Нагано. Ви знаєте, що Мірай перекладається з японської мови як «майбутнє». Тому не дивно, що свою найбільш технологічно просунуту модель Toyota назвала саме так – Toyota Mirai. В компанії Toyota велику увагу приділяють також безпеці авто. Авто регулярно отримують максимальну кількість зірочок в найбільш авторитетних міжнародних краш-тестах. А ось це дійсно насолода для очей. Тут можна побачити детально, як збирають автомобіль Toyota. І зараз, в принципі, на конвеєрах, на виробництвах використовується така технологія. Тобто деталь за деталлю все ретельно збирають, повністю автоматизований процес. Не знаю, я дивилася на це все як заворожена. Ось тільки подивіться, кріплять колесну базу. Просто чудово. Процес збору автомобіля Toyota на сучасних потужностях цієї компанії повністю автоматизований та роботизований. Ось ми можемо побачити, як комп'ютер контролює кожен етап збірки. Тут ми можемо побачити деякі деталі, я так розумію, надруковані на 3D-принтері. А тут ми бачимо, як роботи складають автомобіль як лего-конструктор. Тобто вони деталь за деталлю, частинку за частинкою складають новеньке авто. Друзі, я не знаю, чи ви погодитеся зі мною, але я вважаю, що на це можна дивитися просто вічність. Роботи працюють настільки злагоджено, все настільки доведено до автоматизму, і комп'ютер контролює кожен крок. Ось подивіться, як злагоджено всі вони працюють і створюють новеньку машинку Toyota. Друзі, ви, мабуть, думаєте, що роботи забирають всі робочі місця на виробництві автомобілів Toyota. Ні, насправді і людям знаходиться робота. Ось ми можемо побачити, як люди виготовляють сидушки для авто, а також фарбують авто вручну. Насправді зараз авто також фарбується і конвеєрним способом. І ось зараз я покажу вам різницю між конвеєрним фарбуванням, тобто автоматичним комп'ютерним фарбуванням, а також мануальним фарбуванням, тобто тим фарбуванням авто, яке здійснюється людиною.
Ось зараз ви можете побачити, як робот фарбує новеньку Toyota в червоний колір. Також окремі деталі деколи фарбують вручну. І зараз я вам покажу різницю. Ось ми бачимо приклади: це одна частинка пофарбована вручну, інша роботом. І червоний, і чорний колір. Один екземпляр вручну, інший пофарбований роботом. Який вам подобається більше?
Друзі, а на цьому я хочу завершити свою сьогоднішню розповідь. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!